Вітаю, в ефірі програма «Діловий ритм». У студії для вас працює Анна Васильєва. У цьому випуску ми розкажемо про таке. Гривня була і буде стабільною. Про це в ексклюзивному інтерв'ю нам заявив начальник управління Національного банку України у Черкаській області Сергій Забуцький.
В першу чергу необхідно не піддаватися цим панічним настроям.
Зарплати черкащан збільшуються, є передумови і для подальшого росту.
Вона зросла майже на 900 гривень.
Підробляєш акцизи – отримай 10 років. В Україні почнуть жорсткіше боротися із фальсифікатом. Ціни на житло не зростатимуть. Експерти пророкують навіть зменшення цін на квадрати.
Стоимость квартир упала, ну, больше, чем на 50%.
І про ситуацію на валютному та паливному ринках. Черкащина може похвалитися позитивними показниками в економіці. За 9 місяців поточного року зріс обсяг промислового виробництва, створено понад 20 тисяч робочих місць. І заробітна плата черкащан продовжує зростати.
От подивіться, заробітна плата 2 роки тому і зараз, якщо порівняти, вона зросла майже на 900 гривень. І сьогодні складає 2,5 тисячі гривень. Це середня по Черкащині. Ми вийшли зовсім на інший рівень серед інших областей України. Ми вже входимо в першу десятку.
2 мільярди доларів скупило населення України через паніку на валютному ринку. І все більше економістів впевнені, що Україні не вдасться уникнути девальвації гривні після виборів. Аби з'ясувати ситуацію, ми поговорили з начальником управління Національного банку України в Черкаській області Забуцьким Сергієм Анатолійовичем.
Що стосується курсової політики, вже стало традиційно так, що ми орієнтуємося на курс валюти, який ми маємо на сьогоднішній день, це співвідношення гривні до долара. Я можу сказати, що ситуація, яка відмічається от протягом останніх місяців, вона дещо, можливо, напружена, але я вважаю, що це більше панічні настрої, з урахуванням того, що в нас завжди виборчий процес, він передує таким подіям, коли опоненти там, чи різні політичні сили намагаються тими чи іншими своїми діями дискредитувати нашу валютну політику, курсову політику. І залякування людей, воно в якомусь відношенні відіграє негативний імідж. І я вам скажу, що В першу чергу необхідно не піддаватися цим панічним настроям, тому що задекларовано те, що Національний банк вживатиме всі заходи для забезпечення курсової стабільності. І на сьогоднішній день ми говоримо про те, що коливання, які відбуваються на міжбанківському валютному ринку, вони носять ситуативний характер. Сьогодні встановлений курс співвідношення долара до гривні становить 799 гривень 30 копійок за 100 доларів США. Цей курс на міжбанківському ринку він практично не змінюється. Хоча на готівковому ринку на сьогоднішній день можна навести про те, що державні банки продають американський долар по 8,11 за 1 долар, інші банки курс коливається від 8,14 до 8,18. Тобто на сьогоднішній день купити валюту можна, і це говорить про те, що ми справляємося з тими завданнями, які стоїть сьогодні перед Національним банком.
Але на сьогоднішній день, от сьогодні буквально вийшла заборона у банках, що не можна продавати більше ніж 500 доларів в одні руки один день.
Такої заборони немає, і я твердо можу сказати про те, що якщо банк такі вимоги ставить, це незаконні дії. Чому? Тому що є єдине обмеження, це те, що не можуть продавати в один день, в одні руки суму, яка перевищує еквівалент 150 тисяч гривень. Отаке обмеження існує.
Також пан Забудський порадив, як зберегти власно зароблені, чи варто брати кредити і як не піддатися паніці. Повну версію відвертої розмови дивіться на телеканалі «РОСЬ» у суботу у вечірньому ефірі. В Україні нерухомість дешевше, і така тенденція триватиме ще 3-4 роки. Принаймні такі прогнози експертів ринку. Запевняють, передумов до зростання цін наразі немає. Найдорожчі квадратні метри традиційно в Одесі, Донецьку, Києві – від 1200 доларів. Черкаси в рейтингу найдорожчих квартир навіть не в десятці. За квадрат просять в середньому 840 доларів.
Черкащане научились жить в кризис, они вернулись к рынку жилья, к рынку недвижимости, и рынок недвижимости жив. С этим я хочу всех нас поздравить. Самые низкие цены у нас были в Черкасах, это зима 2008-2009 года, тогда стоимость жилья, стоимость квартир упала, ну, больше, чем на 50%. На сегодняшний день от тех цен жилье поднялось в среднем на 8-10%.
Після кризи ринок нерухомості потрохи оговтується. За цей період ціни на Черкащині зросли на 8-10%. Попит збільшується, але попри всеукраїнські тенденції інтерес до квартир у новобудовах, у Черкаській області купують переважно житло на вторинному ринку.
На сегодняшний день.
Большим спросом пользуется именно недвижимость на вторичном рынке, потому что, во-первых, она вся меньшей площади. На сегодняшний день первичка, то есть в новых домах, в основном возводятся квартиры большей площади. Если на первичке однокомнатная квартира в среднем это 30-35 квадратных метров, то в вновь возводимых домах площадь однокомнатной квартиры начинается там от 50 метров. Нередко, когда встречаются однокомнатные квартиры и по 60, и по 70 метров. То есть даже при том, что в первичном рынке на сегодняшний день стоимость квадратного метра немножко меньше, чем на вторичном рынке, но из-за большей площади квартиры получается больше объем денег нужно заплатить, чтобы купить эту квартиру. Ну и потом, если на вторичном рынке вы, покупая квартиру, вы можете ее сразу использовать, там, делать ремонт, вселиться, там, решить какие-то свои проблемы, то, покупая на первичном рынке, вам еще нужно дождаться, пока будет дом достроен, а он, ну, в 90% еще строится. И только потом уже делать ремонт, вселяться и пользоваться этим жильем. Так что вторичный рынок, он, скажем так, пользуется больше спросом.
Перевагу черкащани віддають найдешевшим варіантам. Експерт запевняє, населення не має грошей, а отримати іпотечний кредит може собі дозволити не кожен. По-перше, в Україні банки пропонують чи не найвищі відсоткові ставки – 25-28%, проти європейських – максимум 7%. По-друге, отримати позитивне рішення щодо отримання кредита практично неможливо. Банки, пам'ятаючи кризовий 2008 рік, встановили суворі вимоги до позичальника.
Так как мы видим вот со своей стороны, это единичные сделки. Может быть, там одна-две сделки в месяц в городе происходит с выдачей кредитов. Но это очень мало. Это связано с тем, что банки, хоть и декларируют, что они дают кредиты, но они очень ну, взвешенно, тщательно подходят к исследованию заемщика. Они требуют от него показать полностью белую зарплату. Они там очень много ставят таких, определяют претензий к заемщикам. А в связи с тем, что в нашей стране все-таки идет кризис, то люди, ну, как вы знаете, не все получают белую зарплату, и не все могут ее показать и предъявить банку. И поэтому кредитов выдается очень мало.
Вирішив підробляти акцизні марки? Можеш опинитися на 10 років у місцях позбавлення волі. Законодавчі зміни в Кримінальному кодексі запроваджені законом України від 18 вересня 2012 року і прирівнюють підробку марок акцизного податку до фальсифікації національної валюти України, іноземної валюти і державних цінних паперів.
Вивчати досвід сусідів українські урядовці та представники бізнесу зібрались у Києві в рамках міжнародного форуму «Україна. Проект розвитку». Захід зібрав найкращих економічних аналітиків з Польщі, Росії, Естонії, Білорусі та Грузії. Заради економічного прориву, за словами віце-прем'єра Сергія Тігіпка, держава передусім боротиметься з бюрократією, яка відлякує інвесторів. Серед найближчих планів уряду – проведення реформ з детинізації заробітних плат та робочих місць. Такі перетворення вже провели або проводять наші найближчі країни-сусіди.
4,7 миллиона украинцев работают сегодня нелегально, не имея социальной защиты и не оплачивая, не поддерживая 4 социальных фонда, которые очень серьезно влияют на социальные выплаты в стране. Одна треть практически заработной платы по исследованиям того же Института экономики Национальной академии наук сегодня находится в тени. И я считаю, что здесь нужен, с одной стороны, достаточно жесткий комплексный подход. Прежде всего, я считаю, необходимо усиление ответственности руководителей предприятий за нелегальное рабочее место.
Представники бізнес-еліти закликають владу більше підтримувати національного товаровиробника і поступово відмовлятися від імпорту товарів, які можна виробляти і в Україні.
По состоянию на сегодня на внутреннем рынке Украины из общего объема реализуемой продукции 59% это продукция национального производства, а 41% это импорт. И этот дисбаланс усиливается. Программы импортозамещения, локализации производства. Максимальная поддержка государством с тем, чтобы создавать рабочие места на родной украинской земле.
Що ж до курсу, яким йтиме економіка країни, то пріоритетом, за словами Сергія Тігіпка, залишається Євросоюз. Однак співпраці з Митним союзом Україна теж не припинятиме.
Якщо говорити про якийсь такий вибір, то я вважаю, Європейський Союз для нас є зовнішньополітичним пріоритетом. Ми повинні намагатися все зробити для того, щоб вступити в Європейський Союз. Ми європейці, ми повинні бути з часом в Європейському Союзі. Але ні в якому разі це не говорить про те, що ми повинні призупинити свою інтеграцію і до певних економічних процесів, які відбуваються в країнах СНД. Ми там маємо гарні ринки збуту, ми можемо абсолютно спокійно працювати в рамках зони вільної торгівлі.
Протягом форуму учасники познайомилися з найяскравішими прикладами успішних реформ, зокрема тих, що вже відбулися у Росії та Естонії, як то відкриття індустріальних парків та зменшення податкового тиску на бізнес, щоби найкращі зразки ефективних реформ можна було б запровадити і в Україні.
А тепер докладніше про ситуацію на валютному та паливному ринках.
Американський долар купують за 8 гривень 15 копійок, продають за 8 гривень 17 копійок. Євро купують за 10 гривень 58 копійок, продають за 10 гривень 74 копійки. 10 російських рублів купують за 2 гривні 57 копійок, продають за 2 гривні 64 копійки. Ціни на пальне на АЗС Черкащини. А76 від 9 гривень 95 копійок до 10 гривень 79 копійок. А92 від 10 гривень 49 копійок до 11 гривень 35 копійок. А95 від 10 гривень 74 копійок до 11 гривень 50 копійок. Дизельне паливо від 9 гривень 70 копійок до 10 гривень 39 копійок за літр. Це була програма «Діловий ритм». З вами була Анна Васильєва. Побачимось за тиждень. Успіхів вам!